двадцять першого травня відбулася сорок перша чергова сесія Славутицької міської ради. На початку сесії слово надали заступниці голови Славутицької територіальної виборчої комісії Жанні Акушевич, яка зробила звернення до депутатів.
Славутицьку міську територіальну виборчу комісію надійшло рішення Славутицької міської ради. На жаль, воно не дуже приємне. Про дострокове припинення повноваження депутата Славутицької міської ради восьмого скликання Семенова Валерія Сергійовича у зв'язку зі смертю. Тому дев'ятнадцятого травня цього року Славутицька міська територіальна виборча комісія мала засідання. Ми прийняли протокольно-постановочне рішення визнати обраним депутатом наступного за черговістю кандидата в депутати Славутицької міської ради Вишгородського району Київської області в єдиному виборчому списку кандидатів в депутати від політичної партії «Голос» Іволгіна Вадима Володимировича.
Вадим Іволгін склав присягу депутата.
Я, депутат Славутицької міської ради Іволгін Вадим Володимирович, присягаю Славутицькій територіальній громаді та беру на себе відповідальність дотримуватись Конституції України, законів України, в своїй діяльності керуватись статутом територіальної громади міста Slavutich і кодексом етики, честі, порядності, добросовісного та ефективного управління Славутицької територіальної громади.
Після голосування за порядок денний розглянули питання про присвоєння звання почесний громадянин міста посмертно Андрію Гамулі. Після хвилини мовчання депутати проголосували одностайно за присвоєння звання почесний громадянин міста. Із заявою на сесії виступив депутат Дмитро Стельмах.
Начальник поліції звернувся до добровольчого формування, так як разом ми з ними проводимо патрулювання в вечірній час, з тим, щоб залучити ще більше людей, от, ще більше членів добровольчого формування до саме функції патрулювання для забезпечення порядку в нашому місті. Єдиний людський ресурс для цих функцій – це саме мешканці міста Славутич. Тому в мене звернення саме до усіх славутичан, кого непокоїть стан з безпекою, мається на увазі правопорядку в нашому місті. Будь ласка, долучайтесь. От, це мова йде про патрулювання в вечірній час, з сьомої там, години до першої години ночі. Тобто це можна без відриву від виробництва. Є певні механізми заохочення, це е, додаткові відпустки.
Тому в мене прохання також до керівників підприємств нашого міста довести цю інформацію до підлеглих, от, а також якимось чином заохотити їх до виконання цих безпекових функцій, виключно патрулювання в межах міста Slavutich під керівництвом Національної поліції. От, усі охочі можуть звернутись, записатись за номером телефону нуль дев'яносто шість дев'яносто сім п'ятдесят триста шістдесят один. Тобто всі охочі пройдуть базову підготовку, от, будуть забезпечені відповідно формою, зброєю на, під час виконання цих завдань. Тому, будь ласка, звертайтесь, не будьте байдужими до безпеки в нашому місті.
Потім невелика дискусія, і пакетом проголосували шістнадцять земельних питань. Біля години розглядали питання про програму енергоефективності цивільних будівель. Для участі програми треба виділити п'ятдесят тисяч гривень на аудит кожної будівлі з залученням кредитних ресурсів. Після дискусії, яку кількість будівель пропонується для участі у програмі енергоефективності, проголосували за три з дев'яти пропозицій. А далі методом рейтингового голосування вирішили, що у проєкті братиме участь П Д М, дитячий садок «Крунк» та кіноконцертний комплекс. І, мабуть, саме обговорюваним був розгляд питання про внесення змін до програми «Slavutich. Безбар'єрне місто» на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Основні виступи депутатів під час розгляду цього питання.
Суттєво розширюємо програму, вже не один раз анонсував наш новий проект, пілотний проект Мінрозвитку «Безбар'єрний маршрут», який включає в себе набагато більше, ніж сам маршрут. Це і будівлі, це і житлові будинки на маршруті, це суттєве фінансування від держави, трошки менше від області і, відповідно, наша частина в програмі, те, що ми пропонуємо сьогодні і просимо підтримати, щоб дали старт, а хочемо все-таки до жовтня, ну там, можливо, до листопада все реалізувати. А найголовніше, що я кажу в цьому проєкті, ну, по-перше, ми дочекались того, що чекали з двадцятого року, коли почали займатися безбар'єрністю, це підтримки від держави. До цього часу ми робили певні речі за рахунок власного фінансування або міжнародних проєктів, обласної допомоги. Тепер ми бачимо державний великий проєкт, і нас в нього включено, і це справді непогано, ну, принаймні непогано точно. І друге найголовніше, що ми заходимо в житлові будинки, що ми врешті-решт Хоч на певному етапі створюємо в житлових будинках умови для безбар'єрності. Так, ми не знайшли рішення, його, мені здається, не існує в п'ятиповерхівках дойти до п'ятого поверху. Були технічні пропозиції встановлювати відкидні пандуси алюмінієві в під'їздах, на сходах. Ну, мені здається, що ми погіршимо безбар'єрність, ніж її покращимо. Тому що звужуємо сходи, цими пандусами користуватись самостійно нереально. Це має хтось цю людину допомагати, на кріслі колісному завозити. З коляскою дитину в колясці вести на таких крутих пандусах теж не комфортно. Тому рішення прийнято концептуальне: перші поверхи. Перший поверх має стати повністю доступним. Це близько ста квартир. І наступним кроком, якщо буде цей запит, ми маємо тоді створити певний фонд для викупування цих квартир і надання людям, які потребують саме таких умов проживання. Якщо люди самостійно не зможуть обміняти своє житло або на доплату на обмін житла, тобто передбачити певні кошти в міському бюджеті в наступному, вже в наступному році. Але близько ста квартир – це непоганий житловий фонд, який стає безбар'єрним. Зрозуміло, що будуть багато питань. Чому саме такий маршрут, а чому ці будинки? А от у нас там живе людинка, а ви до неї не дійшли. Дійдемо. Дійдемо до всіх, це тільки перший етап. Треба його якісно реалізувати для того, щоб ці партнерські відносини зберігати, і буде другий, і третій. сто відсотків можемо стати флагманським містом, яке перше стане таким комфортним і сучасним. Розумію, що є питання, давайте їх обговоримо. По фінансуванню. сто тридцять мільйонів дев'ятсот десять тисяч попередній загальний бюджет. п'ятдесят відсотків фінансування держави, тридцять відсотків фінансування з обласного бюджету, двадцять за нами, але в ці двадцять входить в тому числі і частина об'єктів, які у нас передбачені в наших рішеннях, фінансування від СХАЯТу. НАЕК «Енергоатом», це Благодар. Ми хочемо додати школу мистецтв і, можливо, ще над якимось об'єктом попрацювати. Категорична позиція, проєктно-кошторисна документація з нас, ну і це логічно. Та якщо ви хочете це реалізовувати, зробіть документацію, ми це все профінансуємо. А на сьогоднішній день одинадцять триста п'ятдесят – це те, що ми пропонуємо і просимо виділити з міського бюджету на нашу частину, фактично маючи бюджет сто тридцять мільйонів. Це нове життя міста і сто відсотків це абсолютно інше сприйняття цієї центральної частини, тому що входить все: рекреаційні зони, освітлення, лавочки, перехрестя, будівлі, все, все, що на маршруті є, все в цей маршрут входить, всі будівлі включаються.
Зрозуміло, що фінансування держави, обласний бюджет, але і двадцять відсотків нашого бюджету. Це свої кошти бюджету вкладаємо і фінансуємо.
У мене було питання, скільки під'їздів буде зроблено на цьому маршруті, да, вхідні групи, скільки під'їздів будуть зроблені. І зрозуміло, якщо ми робимо під'їзди і отримуємо, ну вибачайте, так скажу, гарну картинку і для себе, і для України, да, то хотілося б зрозуміти, а скільки в цих під'їздах, яких ми зробимо, буде, потребують люди сьогодні. Ну, питання зрозуміле, можливо, колись буде, можливо, хтось викупить, можливо, там дійсно буде потреба. Але на сьогодні скільки в тому кількості під'їздів, скільки людей потребує, я думаю, повинна бути ця інформація, скільки людей потребує цього. А до речі, ще одне питання, а скільки в нас на сьогодні людей в місті потребує, теж хотілося б почути цю інформацію, скільки людей потребує цих вхідних груп зроблених, тому що ми багато років тільки обіцяємо. От у мене на рахунок цього, щоб ви зрозуміли, ось є заява для міського голови, я її передам. Прошу включити до програми «Slavutich безбар'єрне місто», рух без бар'єрів, встановлення пандусу в будинку номер один Чернігівського кварталу другого під'їзду, так як в цьому під'їзді проживають три, три мешканці, обмежені в русі. І дитина одинадцятого року, три в одному під'їзді. Розумієте, до чого вся розмова? Тому що ми, ми зробимо гарний маршрут, а я не знаю, зараз ви скажете, скільки там потребують людей в цих під'їздах, а в тому місці, де потребує три, ми не зробимо. І як нам цим людям дивитися?
Давайте зробимо цих людей видимими. Це означає, що вони мають з'явитись на наших вулицях. І абсолютно логічно, що ми маємо думати про тих, хто сьогодні потребує безпосередньо цієї фізичної безбар'єрності. Бо безбар'єрність, вона набагато ширша, ніж просто пандус і просто людина на кріслі колісному. Ви зараз акцентували конкретно на кріслі колісних. Це логічно, це розумно, але вийшовши з під'їзду через пандус і не маючи далі маршруту, теж логіки не дуже багато. Наш маршрут включає ключові локації міста, де люди бувають найчастіше. Благодар – це, мабуть, така будівля, просто цільова аудиторія. Поліція, вона попала як державний об'єкт, і вони фінансують, і слава Богу. Центр адмінпослуг, ну, мабуть, це ключова будівля, яка надає адміністративні послуги. І центр міста. Тому маршрут сформований саме таким чином. Ми заходимо в будинки, і це добре. Про під'їзди питали, зразу кажу, які будинки, скільки під'їздів. Добринінський перший – три під'їзди, Поліський чотирнадцять – п'ять під'їздів, Поліський тринадцять – три під'їзди, Поліський чотири – два під'їзди, Поліський два – шість під'їздів, Поліський один – одинадцять під'їздів.
Е, Всі ці під'їзди мають стати безбар'єрними, доступними з вхідною групою і доступом на перший поверх. В нас е, загалом в цих шести будинках є чотири людини, які потребують сьогодні безпосередньо. Але більша наша стратегія направлена на те, що ми е, формуємо житловий фонд, який може використовуватись в майбутньому людьми на кріслах колісних. Так само, як ми формуємо житловий фонд, коли робимо реконструкцію е, для людей В П О в наших двох будівлях, е, Джерельце і інфекційний корпус. А щодо першого е, Чернігівського, я абсолютно підтримую, давайте додамо його. Єдине, що він не війде в е, проект «Безбар'єрний маршрут». Зрозуміло, що міністерство веде проект, вони кажуть, все, що дотично до безбар'єрного маршруту. Тому що все починалося, я вам скажу, на прикладі Полтави. Да. Ми маленьке місто, Полтава велика. Полтава починалася з тринадцяти кілометрів. У нас два з половиною, у них тринадцять було. Але коли дійшли до того, що на маршруті все має стати доступним, вони скоротили до одного і три. Ну так, да, більше не тянуть. І ми не тянемо. Але Чернігівський перший, якщо є три людини, ну давайте зробимо це. Це вже точно не проблема, при тому, що ми виділяємо е, ці фінансування. В перелік пропоную включити не в маршрут, а просто в перелік програми. Чернігівський перший, вхідна група, пандус, підйомник, е, там, якщо я не помиляюсь, ліфт. Тобто до ліфту безбар'єрний доступ з е, тротуара. Все. Тротуар не поміняємо. Дивіться, в, в чому, в чому ще обсяг цього всього. Це не просто одинадцять під'їздів Поліського першого. Це входи і тротуар до них, який під'єднується до безбар'єрного маршруту. Це тротуар і освітлення тротуару. Тобто це повністю фактично прилегла територія до будинку, міняється благоустрій. Справді потужний проект. Але з Чернігівським я погоджуюсь. Ми проводили аналіз по місту, їх трошки більше тридцяти людей, які сьогодні на кріслі колісному. Навіть шукали тих, хто на першому поверсі зробити, коли ще не було цього проекту, зробити окремий вхід з першого поверху. Да, давайте ми вам зробимо. Знайшли хлопчика, він каже, не робіть цього. Не е, ламайте мені мрію. Я хочу перейти на протези. Я не хочу сидіти в цьому кріслі все життя. Але бачимо, що збільшується кількість людей. Ну, на жаль, на жаль, хлопці повертаються. А, сподіваюсь, багато буде на протезах, що це можливо буде. А, це більш повноцінне життя. Це більш повноцінне життя. Сьогодні ця безбар'єрність – це про гідність. Про гідність тих людей, які будуть нею користуватися. А ми всі, до речі, в певний період свого часу будемо цим користуватися. Це ж не тільки крісло колісне. Це візочок з дитиною, це валіза, з якою ти приїхав.
Тому, ще раз повторюю, погоджуюсь з тим, що Чернігівський перший, де є концентрація, треба додати. І не бачу з цим великих проблем. Включаємо в перелік, замовляємо проєктно-кошторисну документацію, таку, як і на всі інші. По фактам проєктно-кошторисної просто фінансуємо своїх грошей. Ніхто нам цього не забороняє робити. Та абсолютно, абсолютно. Включити в державний, ну не зможу, Юрій Григорович. При, при всьому бажанні не зможу, не включать.
В мене лише одне уточнення або доповнення. Ми знову ж про цей самий Це Пе Ер. Хочу нагадати, що там ми виділили приміщення для ветеранської організації, ветеранів АТО та учасників бойових дій. Це саме, в принципі, та група, на яку ми теж орієнтуємось. От. І, але немає жодного ні з центрального входу, ні з окремого входу можливості ну, в стан ганку добратися до тої локації, яку ми самі їм передали. От. Тому поруч модульний соціально-психологічний центр, я так, о, модульний реабілітаційний центр, да, є соціально-психологічні служби, про яку ви казали.
Поліклініка, лікарня.
І, і дуже, і дуже б доречно було, там це відстань там, ну, сім, там, десять метрів до о, цього ганку, його теж відремонтувати. Чи в межах цієї програми, чи окремо, але ну, буде знову не дуже сильно добре виглядати, коли ми оце зробили, і, а лише не, не доробили трішечки.
Зрозуміло, що треба рухатись далі. Я вже сказав, що це перший етап, і це затверджено як перший етап. І вдала реалізація в цьому році першого етапу дає нам ну, дуже гарні шанси на другий етап наступного року, бо хочуть продовжувати пілотні міста, але ще раз повторюю, залежить від того, як, як буде реалізований проєкт. Ми хочемо піти не лише в цей бік, але в цей бік точно маємо дойти до поліклініки і чекаємо до кінця цього тижня, нам обіцяють проєктувальника по перепрофілюванню її в лікарню, тому зупиняємось умовно до лікарні. Далі там велике перехрестя, його теж свого часу треба буде зробити. Але воно велике і важке, ну чесно, в цьому році не зробимо, можливо, в наступному. Але в інший бік ми хочемо дійти до залізничного вокзалу і пройти через підземний перехід до тих будівель санпропускників, де сьогодні бізнес є і де є робочі місця, де буде необхідно створювати робочі місця, в тому числі для людей з інвалідністю. Бо для них треба економічна безбар'єрність. Тому другим етапом ми це точно зробимо. Якщо буде потреба невеличкими зусиллями занести бордюри біля цього павільйону і Це Пе Еру, ми це зробимо з Сергієм Леонідовичем, подивимося, що там можна зробити. Але повноцінного маршруту туди в цьому році, ну, на жаль, не доведемо. Бо його треба робити, ну, по всім канонам, від кіноконцертного до Пе Де Ему. Якщо попадає Пе Де Ем, треба Пе Де Ем робити. Пе Де Ем – це знову ліфт, це великий обсяг.
Так саме питання стоїть до київського басейну дельфіну добратись. У нас безбар'єрний басейн, а до нього добратись безбар'єрно важко. Тому ця мережа безбар'єрного маршруту, вона буде суттєво розширюватись. Що стосується Це Пе Еру, подивимось своїми силами, що можна зробити в цьому році, але треба обстежити. Ну, треба обстежити, зрозуміти, в яких масштабах. Масштабно не зробимо. По-простому, як завжди, спробуємо. Спробуємо. Дякую за цей акцент. Ми думали про нього. Ми думали про цей павільйон, але павільйон чіпляє за собою Пе Де Ем і чіпляє Це Пе Ер. По Це Пе Еру питання відкрите, на жаль.
Ви знаєте, от я йду містом, от, ну, проходжу е, нашу податкову нашу службу, розбите, крильце розбите, далі там, ну, слава Богу, центр зайнятості ми оновимо. От, службу цю, що я вам говорила, візьміть на контроль, виконавчу, теж вся, як кажуть, крильце розбите. Щоб у нас зразу був якийсь такий фонд, щоб ми оті латали, на нове в нас коштів не буде, тут ми зробимо по-людськи все. Тому я хотіла, щоб ви продумали, як зробити, щоб оце, оцей матеріал, який ми будівельний, який ми будемо збивати, явно, що половина його може піти, ну, він буде розбитий, але половину його можна використати для ремонту е, приміщень тих, які мають непривабливий вигляд.
У нас за цим столом мінімум дві людини є, які око на це поклали. Да? Це міський голова і Сергій Леонідович. Ми приїхали вже, подивились цю плитку, яку можна буде зберегти, і повкладати там, де в нас сьогодні протоптані доріжки є. Ну, чому ні? Чому їх не закрити плиткою?
Да.
Там, де є поламані плити поміняти, у нас справді з'явиться обмінний фонд. Що стосується будівель всередині, ну, навряд чи ми скористаємось, хоча, можливо, деякими і скористаємось вхідними групами чи чимось іншим в майбутньому. Але зберігати їх точно будемо. Такі правила будівництва, ми маємо їх зберегти і здати балансоутримувачу того чи іншого об'єкту.
двадцять відсотків фінансування, яке буде покладено на плечі Славутичської громади, це здається, що ну, якби досить велика сума, якщо порахувати грошима. Відсоток невеликий, але грошима досить суттєво. Але це треба робити, тому що попит на людей, які будуть користувати, вірніше, попит на безбар'єрність, вона буде збільшуватися і збільшуватися. І е, так само хочу зазначити, що це не тільки люди, військовослужбовці, які будуть демобілізуватися, користуватися це і мами з візочками. Якщо ми кажемо про майбутнє, я думаю, що, можливо, для когось, для якоїсь молодої сім'ї це буде додатковим плюсом приїхати та жити в Славутичі. Тим більше, що будується гуртожиток для В П О. Можливо, люди, молоді сім'ї, які будуть приїжджати, дивитися на цей додатковий комфорт, який буде в Славутичі. Це ж не кожне місто буде має таку можливість створювати. Тому прошу підтримати. Єдине, що хочу зазначити про те, що в маршруті не включена тротуарна оця дорога до лікарні і поліклініки. Тому що люди зачасту вони потребують не тільки послуг там підстригтися, щось купити, а зачасту вони будуть потребувати медичної допомоги, вони будуть звертатися. Тому, на мою думку, треба розглянути питання хоча б стосовно тротуару.
Можемо дотягнути, але за свій ресурс. Да, все. Більше, більше точно не дадуть, і ми розуміємо, що в принципі суми фінансувань плюс-мінус однакові по містам. Що Полтава, що Вінниця, що Львів, що Київ, що Славутич. Тому що маршрути у всіх теж там два-три кілометри. Ну, Одеса замахнулась на тринадцять, здається, але це берегова зона, і вони її давно вже самі роблять. Тому можемо робити, але за свої гроші, і треба включати в маршрут тоді всі об'єкти, а сьогодні цього ми точно не потягнемо. Але зробити так, як ми з ДЕУ вже декілька років робимо, ми маємо це зробити. Порахуємо, Сергій Леонідович, давайте все-таки до, до лікарні максимально занизимо все, що можна занизити. Лікарня – важливий об'єкт. Коли буде та лікарня в поліклініці? Ну, ще років два точно. Цей рік проєктування, наступний, дай Бог, щоб за рік побудували. Реконструкція велика, масштабна. І треба дотягувати цей маршрут. Важке перехрестя біля офісу Ч С, дуже важке. Там тепла камера, там треба розривати все, там мільйони. На жаль, там мільйони, не сотні тисяч.
Ви так само, як і я, бачите соцмережі славутицькі, ви бачите, що там вже точиться дискусія щодо того, чи першочергове це завдання робити безбар'єрність. Я думаю, що ви всі бачили, я бачила, що деякі мої колеги робили там свої коментарі. Я так само. І от знаєте, я зараз, користуючись цією можливістю, напевно, звертаюся не так для, до колег, як до славутичан. Ми якось звикли, що Славутич – молоде місто. Ми зараз говоримо про молодих мам, які з візочками, їх не так багато. Ми зараз говоримо про військових, які повертаються, хто на візочках, хто на протезах, їх поки що теж не так багато. Ми чомусь забули, що в Слав... середній вік в Славутичі вже давно не двадцять дев'ять років. А слава Богу, наближується до п'ятдесяти. І тому ми всі входимо в ту зону, вікову зону, коли ми потребуємо цих послуг. І далі ситуація буде тільки змінюватися. І не на краще. Тому сама буду голосувати за проєкт безбар'єрності, вважаючи його серед першочергових, і запрошую колег.
На сесії за внесення змін до програми «Славутич безбар'єрне місто» сімнадцять депутатів проголосували за. На сесії було розглянуто сорок вісім питань. Детально про сесію у суботу.